Всім привіт! Всім привіт!
Так.
Ми будемо робити Лос Бакіта Сатурніта.
Та, і самі спайдеріні, Лос Спайдеріні.
Зараз покажу, яке буде наверху.
Ну.
Наверху буде сюрприз, буде. Таке загадочне. М?
І покажи, що у мене, і покажи, що у мене є. Наверху.
А я. Ща. Я не буду підглядати, що у мене там сюрприз. Джаб, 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 сагур. Ну, ти мені дав ради індекса.
Ну.
Так, не подглядываю, не подглядываю я свою базу. Для сюрприза. Все скажу. Лос. Ой, тупіта пітака кольорове. Екстім тралалела, лос тралалітос. Лавака Сатурна Сатурніта. Ще що? Лос тралалітос, але смішно, ніби як у лошаді.
Що, не ходи, а ходи зараз ми покажемо, що ми зробили.
Так, Так, я вкрав Лос Бакіта Сатурніта.
Коли ми грали по.
Ну, не зарядним. Екстім тралалело. У мене тут два зарядних. Чупічона макіна. Дун, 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 трипі, тропо, тропо, трипа. А тепер буде загадочний сюрприз. А тепер зараз рахуй. Раз.
Два.
Три.
Три.
Сир крокодил.
Ходи робити, Жань, ходи робити івент.
А ото і за трейдинг з Романом. Драко Фрут. Я ніколи таке не мав секрета кольорове. Чекай, я зараз підключуся. Буду робити Лос Бакіта Сатурніта. Ну, давай.
Та, а потім, як то? А потім будемо робити мені кого? О, бачу, ти зайшов.
Все, давай.
Я, коротше, я стою.
Все, давай, берем. Все, давай, беремо.
Зараз почекай, я стану. Я став.
Так, станемо. Так, ми станемо. Ща. Я зараз.
І ще з другого аккаунту.
Ну,
А мені Лос Спайдерініс, давай, іди, іди.
Ща, ми будемо робити. Буде чудо, ми ніколи то не робили.
Ага, ми зробимо перший раз.
Давай. Ща, буде, буде.
Встань, вставай, вставай.
Так.
Я, коротше, дивлюся.
Все, робить. Все, все. Лос Бакіта Сатурніта вийде. Давай почекаємо, давай не беремо зараз.
Las vaquitas saturnitas.
Давай не беремо, не беремо, не беремо.
Простий, він простий. Він простий.
Зараз давай почекаємо, хай дадуть зарядним.
Давай.
Так, ну де зарядне?
А потім мені Лос Спайдерініс.
Ага, Тришка Василя має визвати. Давай чекаємо.
Ага.
Ну, де зарядне? Тільки не бери, не бери. А то. Ну блін, ну де же зарядне?
Жень, в мене є ідея, Жень, бери його, бери його, бери його. В мене є ідея, бери його.
Las vaquitas Saturnitas.
Куча, а давай тако туди-сюди, туди-сюди, давай.
Та, іди на мою базу, іди на мою базу, вставай, перекупляти зараз будемо.
Las vaquitas Saturnitas.
Ну, буде ідея файна, як Давід з Артуром зробили таке, а?
Ну,
Чого не покупався?
Ну блін, ну Жень, чого ти не брав?
Я брав, я попитався брати. Де? А, де Лос Сатурніта?
Ну,
А, вон на місці.
Давай, тепер ти
Las vaquitas Saturnitas.
Оп.
Тепер Лос Спайдерініс мені робить.
Да. Тільки як на то зробити, то того.
Я знаю, як робити, я знаю. Тут треба стати в квадрат.
Чекай, я поставлю замість того. Блін, ну чого її мене не зарядним не дали? Замість Ластралітас.
Да, Жень, давай швидше, поки івент.
А якщо Лос Ваквіта Сатурніта? <laughs> Смішно було, як у лошаді.
Жень, ну давай, іди.
А давай.
Та давай, іди в мене. Ти ж маєш в мене взяти з другого аккаунту. Тобто з мого аккаунту ти маєш взяти.
А, да, точно. Так. Так, во. Во, там міні-спайдери. Чого я не беру? Давай. Візьму. Так, ми будемо робити.
Ну, іди бери.
Так я попав у машину, блін.
Ти здав машину.
Да блін, не добавляю чогось. Не добавила Лосаку та Сатурніта.
Ну давай, Жень, швидше.
А по 2 хвилини, блін, добавили.
Ти береш, або бачу, машину не здай.
Я беру, во. Я не можу попасти.
Машину тільки не здай.
Так то неправильний, так. Неправильно.
В квадрат. А тепер іди з другого аккаунту бери в мене.
Добре.
Тут треба стати в квадрат. Жень, тут треба стати в квадрат. Тому треба, щоб ще хтось був.
Samini Spideri.
І вставай в квадрату треба ще.
Так, сразу Леру, Леру, Леру.
Тобто-
Так, от же став. Але нам треба дочекати, хто зайде.
Жень, попроси когось, нехай хтось зайде.
Як я попрошу, якщо тут не відповідають? Точно! Я можу того Василя вижену його. Так. Так, зараз відпрошусь. Ща я переставлю назад. Ти теж перестав. І вбий, бий, бий мене на другому аккаунті, бий.
Добре. Зараз, почекай, я переставлю.
Ти сказав, що ніби жалко віддати того, якщо ніби зарядним. Тобі сказав, що... Давай, дай.
І на!
<laughs> Ну, коротше, то буде на частини другої. Los Spideris. Смішно? Ну, коротше, то буде на частини другої буде того.
Реально, давай.
Los Spideris. Так що, ребята, пока.